Настрій е, добрий, незважаючи на погоду. Е, Поліція допомагає нам, а, і ми відчуваємо себе зараз в безпеці.
Так, добре.
Скажіть, головне питання, зазвичай багато уваги, багато охорони, але для чого відбувається цей марш?
Добре. Всім привіт, всі, хто доєднується, це дуже добре, що ви прийшли сьогодні, попри дивні і поганські умови
Чому потрібно їх проводити?
Е, Ми проводимо цей марш для того, щоб е, вперше, е, по-перше, отримати рівні права.
погодні. В нас найкращі інші умови. Ми сподіваємося, що на цьому марші, навіть попри те, що ми обмежували в ньому участь, наступного року буде всім можливість побувати, і марш буде відкритим, і взагалі буде перемога України над цією поганською Росією.
Е, Наразі це два законопроєкти основні дев'яносто один нуль три, п'ять чотири вісім вісім. А це законопроєкт про цивільні партнерства, який наближає нас до шлюбної рівності. А, і також законопроєкт, який е, забороняє напади на гру-, на ґрунті ненависті до сексуальної орієнтації або гендерної ідентичності.
Е, да. Будь ласка, будуємо колони. Сьогодні в нас тут присутні будуть колони.
Загалом увагу, якщо привертати, це буде сприяти, як
О, молодці, бачите, чуєте, це працює волонтерство наше, ура!
Ми дуже сподіваємось на це. Е, у нас зараз друга колона – це військові Л Г Б Т. Е, для них дуже важливий законопроєкт, наприклад, дев'яносто один нуль три. Багато з них не можуть потрапити до лікарень, до своїх коханих. А, і це для них особливо дуже важливо.
Дуже дякую, нехай все гарно вдасться.
Дякую.
Скажіть, є вже зараз, я так розумію, повне порозуміння з поліцією, там те, що були раніше там історії з Т Ц К, зараз яка ситуація, наскільки все організовано, ну і все, всі розуміють, що, що і як.
Е, дивіться, саме на заходах Київпрайду поки що не було Т Ц К.
Давайте трошки покричимо з вами кричалочок.
Е, поліція нам забезпечує безпеку на цьому заході, як ви можете побачити. Е, тому нам все подобається зараз. Не віддавай!